Давай задню аж сюди. Бачили через вікно, що я відкидав. Я поки в гаражі там вогонь розіклав вони собі. Давай, давай, Андрюха. Помощники ростуть татові, не? Андрюша! Ходи, будеш грузом для Андрюхи. Ходи, Ванюшка. Давай, другу. Ну це аж третя вже, мабуть. Чи друга? Давай, давай. Ха-ха. Ну, вже, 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 вже. Розвертайся! Давай, давай. Бачиш, і на горб не потрібно буде відкидати, зробити трасу. Давай ще назад. Давай, давай.
А давай зробимо розгон.
Ну давай, з розгону зараз все пойде. Андрюха, чув, що братуха сказав? Давай. Майже. Андрюха, розвертайся, розвертайся. Розвертайся. Давай, давай. <laughs> Заїхав в шани. О, в це ви вже засіли. А ні, дивися. Що ти, батя, переживаєш? Давай дубль три, розвертайся на подвір'ю. Їдь на подвір'я, розвернися. Сюмулькін, ти вже лопату знайшов, май покрепче. Хто катається, хто працює.
Давай одразу другу. Ванька, тримайся за нього. Давайте. І тим же слідом, коротше. Тікай, Сьомич! Там Семенчик. Давай, давай, давай.
А дуже не покатає.
Покатає. <laughs> Зараз Андрюшка тебе покатає. Газу, газу, газу. Є! Ха-ха! Ура!
Закриті двері.
Закриті двері, да. А ти що хотів там? Давай тепер Сімулькіна покатай. Все, Ванька, злізай. Ззаді чи спереді хочеш?
Ззаді.
Давай. Давай краще спереді, бо ти можеш катапультуватися. Тримай тут ручки. Давай тепер Семенчиком. Ваньку, тікай! Вау! Тихо, тихо. Давай ще один раз Симулькіна і йдіть ліпіть бабу снігову чи діда, а тато йде робити мотор квадроцикла.
Тату, знаєш, що я хочу зробити?
Що? А що?
Я хочу зробити сніговика, а тебе на мовку.
Вони не ліпиться сніг, бо мороз. Коли буде сонечко стане, сніг такий стане липкий, тоді будемо ліпити.
А морква виросте?
Хто? Морква?
Да.
Весною морква виросте. А навіщо тобі морква?
Бо там сніговика.
А, у нас є в підвалі морква. <laughs> На ніс поставити, так?
Да.
Є морква, не проблема. Тікай. Тікай, давай, давай.
О, тепер матка до нас може пройти. А. Ну нічого, считаємо зараховано. Ну що, все? Холодно в ручки вже, мабуть, да? Хочеш сам ще покататись? Ну все, давайте Давайте квадрик.
Сам. А я хочу. Я хочу сам кататися.
Тато немає коли, тато йде працювати.
А я буду на тазику.
На тазіку?
Да.
Коли стане май тепло, хлопчики, трошки ще побудьте на дворі, повідкидайте сніг і йдіть до хати, бо то холодно. Добре? Все, кажіть пока, друзяки, ми ще будемо в ефірі.
Друзяки, ми ще будемо.
А я тим часом зібрав двигун до квадроцикла 200-кубового китайчика, досить надійний такий двигун. Хто слідкує за каналом і цікаво було, і бачив зношеність цієї поршневої, тут кільця такі просто туди падали. Ну, скажу так, не було в наявності в магазину поршневої. Власник сказав, це не критично. Я хонінгнув циліндр, поставили кільця, побачили, що еліпса нема, замінився поршень з кільцями, хонінгнувся циліндр, ще раз кажу, ну, генератор замінився, тому що тут уже 200 Ом силова катушка давала, і не давало давненько, уже не давало зарядку. От бачите, підпалене. Замінився генератор з головкою, що зробилося, там клапан, звісно, впускний після такого <clears throat> ресурсу був підсаджений, я його на станочку зібрав під правильний кут, під 45, ну і сідло посадив під 58, під 58, трішечки зробив так, щоб контактне п'ятно, полоса була на середині клапана і буде служити і служити. Тепер моя черга відвести душу погаситись по снігу.